Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми поговоримо про проект Scroll, який нещодавно анонсував бета-тестнет в тестовій мережі Sepolia. Нагадаю, що проект зібрав вісімдесят мільйонів інвестицій та оцінюється в один і вісім мільярда доларів. Серед інвесторів ми бачимо Polychain Capital, Sequoia Capital та багато інших менш відомих фондів. В Twitter на проект підписано п'ятсот дев'яносто одна тисяча підписників, Twitter Score в проекта двісті двадцять, на проект підписані самі відомі фонди та серйозні криптовалютні проекти. Для зручності виконання тестнету в телеграм-каналі я зр-, я розробив покроковий гайд, згідно якого можна перейти по посиланнях і виконати даний тестнет. Переходимо по посиланню, далі конектимо наш гаманець MetaMask. Далі потрібно додати конфігурації мережі Ethereum Sepolia і Scroll Sepolia Testnet до інтерфейсу нашого гаманця MetaMask. Натискаємо кнопочки Add to MetaMask навпроти Ethereum Sepolia та Add to MetaMask напроти Sepolia Scroll. Я ці мережі вже додав до інтерфейсу свого гаманця, тому я цього пропускаю. Якщо ж у вас щось не виходить із додаванням мереж, можна перейти за оцим посиланням, і ви попадаєте на сторіночку, де ви можете скопіювати дані мереж для ручного додавання до гаманця MetaMask. Далі нам потрібно поповнити нашу мережу Ethereum Sepolia тестовими токенами Ethereum. Для цього ми можемо скористатися одним із чотирма кранів. Значить, перший кран у нас Alchemy, кран, на якому ми неодноразово з вами отримували тестові токени. Тут можна отримати нуль п'ять Sepolia E T H. Це можна зробити один раз на добу. Тут потрібно залогінитись перед тим, як запрошувати тестові токени. Далі пройти капчу, що ви не робот. Після чого копіюємо адресу нашого гаманця MetaMask і вставляємо її у це віконечко і тиснемо кнопочку Send me Ethereum. Операція успішна, і ми з вами отримали тестові токени Ethereum. Другий кран Sepolia Faucet дев'ятсот десять D E, де ми можемо майнити тестові токени Ethereum. Ця вся процедура залежить від вашого комп'ютера. Проходимо капчу, далі копіюємо адресу нашого гаманця MetaMask і тиснемо кнопочку Start Mining. І відповідно з'являється отаке віконце, де біжить кошеня і тим самим майниться наші токени Ethereum. В даний момент мій комп'ютер видає сімсот шістдесят плюс-мінус хешрейта, що достатньо таки непогано. Ця вся операція по майнінгу супроводжується достатньо значним нагріванням процесору, тому вже приймайте рішення, чи не буде дане здобування тестових токенів шкідливих для вашого комп'ютера. Так як на моєму гаманці достатньо тестових токенів Sepolia. Я перерву цю процедуру, натисну Stop Mining, а ви вже в свою чергу, якщо вам ця буде операція корисна, то використовуєте її. Дуже зручно поставити на ніч, і до ранку у вас буде певна кількість потрібних вам тестових токенів. Якщо ж не один із перших двох кранів вас не задовільнив, то ви можете скористатись третім і четвертим краном, які дадуть вам можливість поповнити свій гаманець тестовими токенами Ethereum в мережі Sepolia. Далі переходимо безпосередньо до виконання самого тестнету. Переходимо по посиланню на Bridge, де потрібно із мережі Ethereum Sepolia в мережу Scroll Sepolia Testnet переказати токени Ethereum. Я перекажу дві ефірки, вводимо сюди значення і тиснемо кнопочку Send Ethereum to Scroll Sepolia. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на її виконання, хід якого відображається в даному віконечку. У мене тут дві транзакції. Одну транзакцію я відправив, у мене не був увімкнений запис, тому я якби повторяю транзакцію для того, щоб записати це відео. Відповідно, у мене вже Scroll Sepolia Testnet буде чотири ефірки, якими ми продовжимо активності. Також контролювати надходження коштів можна безпосередньо в гаманці MetaMask, переключивши мережу Ethereum Sepolia на мережу Scroll Sepolia Testnet. Тестові токени вже на нашому гаманці. Це можна також спостерігати в MetaMask. Закриваємо це вікно. І наступним кроком нам потрібно переказати частину наших ефірів на інший гаманець. У мене для таких цілей на іншому обліковому записі встановлений гаманець MetaMask, відповідно на який я відправляю транзакції у разі, коли це необхідно. Скопіювавши гаманець MetaMask, я повертаюсь до свого гаманця, на якому ми зараз робимо активності, тисну "Відправити", вставляю сюди адресу і відправлю приблизно нуль нуль один ефіріума. Тисну далі і підтверджую транзакцію. Транзакція успішна. Наступним кроком йдемо на децентралізований обмінник Uniswap, конектимо наш гаманець і де потрібно зробити обміни і додати ліквідність. Значить, серед токенів, з якими ми можемо помінятись, тут вибір невеликий, є токени G H O. Я поміняю приблизно нуль одну ефірку, тисну "Обміняти", підтверджую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Ця транзакція може відбуватись з помилкою. В такому разі рекомендую просто додати газу. Закриваємо це вікно. Йдемо у вкладочку Pool, нова позиція, вибираємо G H O, нуль нуль п'ять відсотків прослизання вибираємо, тиснемо повний діапазон, я розумію, і буквально нуль нуль один ефірки додаємо ліквідності. Встановлюємо по замовчуванню, тиснемо далі.
Одобрюємо. Тут треба трошечки зачекати, щоб з'явилась кнопочка передперегляд, і додаємо ліквідність, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція успішна, закриваємо, тиснемо на нашу ліквідність і видавляємо приблизно двадцять п'ять відсотків. Можна половину, а можна і сімдесят п'ять відсотків. Я видалю двадцять п'ять відсотків, підтверджую транзакцію в MetaMask. Транзакція успішна. Далі давайте розгорнемо смарт-контракт. В офіційному гайді даного тестнету цього не вказано, але ж ми це зробимо так, як ми це робимо майже у всіх тестнетах, в яких ми робимо активності в ель два. Тут тиснемо кнопочку Контракт, далі Store Sol, далі в цьому віконечку, у кого Windows, тиснемо контрол S, у кого Mac, Command S. Далі натискаємо на ось цю віконечко, вибираємо тут компілятор. Я виберу останній. Бувають випадки, що компілер цей останній не проходить, виходить деплой з помилками, тому рекомендую вибрати ту версію деплой контракта, в якій пройде без проблем. Далі переходимо в оцей розділ, вибираємо Injector Provider MetaMask. В даний момент, якщо ваш гаманець не законектений до са-, до даного сайту, вам буде запропоновано під'єднати гаманець, і тиснемо кнопочку Deploy з наступним підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Після чого очікуємо на розгортання нашого смарт-контракту. Після цього в чому, в цьому полі з'явиться зелена галочка, що свідчитиме про це, що наш, що наш смарт-контракт розгорнутий. Також обов'язково пересвідчтесь в тому, що ми це все робимо в мережі Scroll Sepolia Testnet. Транзакція успішна, і ми можемо переходити до наступної активності, де нам потрібно повернутися до бріджа і переказати частинку токенів Ethereum із мережі Scroll Sepolia Testnet в мережу Ethereum Sepolia. Я перекажу дві ефірки, тисну Send Ethereum to Ethereum Sepolia, ставимо галочку, що ми розуміємо, що ми робимо, і тиснемо кнопочку Continue, після чого підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, хід якої ми можемо спостерігати в даному віконечку. На цьому активності в даному тестнеті будемо вважати завершеними. Підпишіться, будь ласка, на канал, обов'язково залиште свій коментар.
Вдячний всім. Обов'язково залиште
Нагадаю, що я після отримання будь-якого дропу буду розігрувати частинку токенів серед коментарів під відео, яке буде рандомно відібрано для цього. Обов'язково поставте лайк. Також підпишіться на Facebook про криптовалюту, де я регулярно публікую цікаві новини загального ринку криптовалют.
прокоментувати.
Підпишіться на Twitter проекта про криптовалюту, а також вступайте в телеграм-канал, під постом кожного є посилання на всі корисні ресурси проекта про криптовалюту, а також ви можете зареєструватися на всіх корисних централізованих криптовалютних біржах. Також запрошую всіх до телеграм-чату, де ми з вами обговорюємо всі важливі нюанси нашого криптовалютного сьогодення.
На цьому буду вам дякувати. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!